У 2015 році членами Рокитнянського ветеранського футбольного руху було засновано нагороду з міні-футболу під назвою «Кубок футбольного довголіття». Це щорічна нагорода розігрується футбольними командами ветеранів щорічно в кінці року на футбольних майданчиках різних громад і не тільки нашого району. Цьогоріч, 31 грудня, в розіграші взяли участь три команди. Дві вже традиційно рокитнянських ветеранів та одна команда ветеранів Таращанської громади. В першій своїй зустрічі рокитнянські ветерани з досвідом, що грали в червоних футболках, перемогли своїх земляків з мінімальним рахунком 1-0. І цим вони зберегли сили для вирішальної боротьби в майбутньому з таращанцями. Найзапекліша боротьба видалася другою, де зустрічалися таращанці та молодша команда ветеранів з нашої громади. Таращанці, що грали в білих футболках, були налаштовані, як з'ясувалося пізніше, лише на перемогу та здобуття кубка. Наші гості в цьому матчі були в ролі наздоганяючої команди. Та наздогнати своїх суперників їм не вдалося. Фінальний сигнал судді пролунав, коли рахунок був 3-2 на користь рокитнянських футболістів. І третя заключна зустріч турніру, де таращанці могли б посісти друге місце, а ветерани з Рокитного – третє, але при умові, що програють гостям з Таращі. Та рокитнянці – досвідчені гравці, команда якої майже в повному складі неодноразово брала участь у всеукраїнських подібних ветеранських турнірах. Вона включила додаткові сили, які заакумулювала під час першої зустрічі, і впевнено провела цю зустріч. Коментувати гру немає сенсу, адже у підсумку 5-0 на користь рокитнянських ветеранів футболу. Омріяний кубок футбольного довголіття вдруге здобули рокитнянські футболісти-ветерани «Супер» і кубок в руках капітана команди. Переможці під час новорічних урочистостей отримали нагороду від засновників.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Щастя, миру, здоров'я всім і футбольного довголіття!
Знімай. Кубок цей, який ми сьогодні розіграли, заснований у 2015 році. Цей кубок вигравали дуже багато команд. А сьогодні виграв цей кубок команда, яка найстарша на цій площадці. Команда «Ветеран Супер». Капітан команди, прошу.
А чого тільки тут, а тільки
Слава Україні!
Цей кубок був розіграний шість раз. Два рази вигравала команда «Ветеран» Рокитно, два рази вигравала «Каменяр» Біла Церква, і тепер ми вже теж другий раз виграли. Всі по два рази три команди.
Учасники ж пам'ятного турніру отримали вимпели про цю зустріч.